18 неповнолітніх дітей з Луцької громади повернулися зі Сполучених Штатів Америки. Діти були там на відпочинку та реабілітації. Дорога до Кракова, Мюнхена, нарешті довгоочікувані 11 годин перельоту, і діти приїхали до Вашингтона.
Сьогодні ми зустрілися з дітьми, які повернулися зі Сполучених Штатів. Це діти, батьки, які загинули, виконуючи військовий обов'язок, або які вважаються безвісти зниклими. Зустрілися з дітьми, з мамами для того, щоб обговорити результати цієї поїздки.
Відпочинок тривав майже місяць. У штаті Вашингтон, місті Кент, наших дітей прийняли сім'ї емігрантів з України. Як стало відомо, Луцька міська рада уклала меморандум про співпрацю із громадською організацією. Один із керівників організації Петро Дуднік висловив слова подяки і сказав, що планують далі допомагати українським сім'ям.
Розробимо цю програму, як далі допомагати. Я думаю, що це ну, насправді хай невелика група, але цій групі це буде постійна якась допомога. Дякую всім за ці можливості.
Усі витрати на час перебування за кордоном взяла на себе приймаюча сторона.
Я можу тільки подякувати приймаючій стороні, нашому департаменту ветеранської політики. Так само Роман Кравчук, він дуже багато доклав зусиль для того, щоб наші дітки змогли побувати в Америці. Міському голові велике дякую за те, що підписав меморандум про співпрацю.
Міський голова в захваті від вражень наших дітей, адже в таких умовах бачити їхні усмішки – щастя для нас усіх. До того ж висловив вдячність і тим людям, які зробили значний внесок для сімей загиблих та зниклих безвісти захисників.
Дякуємо всім прийомним сім'ям. Дякую нашим супроводжуючим, батькам і дітям також за те, що не було якихось негативних відгуків про вас. Дуже гарні відгуки від приймаючої сторони, від супроводжуючих. Слава Богу, що всі приїхали, повернулися додому живі, здорові.
Мер міста зауважив, що планують і далі проводити такі заходи. Можливо, на зимових канікулах знову організують подібне дозвілля, адже американська сторона з нетерпінням знову чекає на цих дітей. Разом з тим подякували і батьки, і ті, хто супроводжував дітей весь час.
Звичайно, ну, подія, при якій події це сталося, це важко, але ну, так Бог зробив, що моя дитина не завдяки, а просто таким обставинам побувала в Америці. Це чудово, що вони там побували. Ну, бо це казка, це реально казка. Дуже чудові емоції. Слава, дуже дякую. Бо ми, як ті діти, ви показуєте, а ми ніби там. Мами. Мами теж хочуть туди.
Мами діляться враженнями, як їхні діти вперше приїхали додому з такої довгої та насиченої поїздки.
Мама, я хочу жити в Америці.
Тільки прийшла додому, це було 3 часа ночі, і каже: мама, я вже збираю гроші, бо я вже знову їду.
Дітей возили на різноманітні екскурсії, на великі IT-підприємства, контактні зоопарки, виїзди на природу, на вулкани і навіть на берег океану. Також вони відвідали чотириденний табір, у якому дітям надали підтримку та допомогу. Американська земля дійсно з любов'ю зустріла наших українських дітей.
Також незабутньою для мене стала зустріч з мером міста Кент Даною Ральф. Вона дуже тепло нас прийняла, поспілкувалася з нами. І у дні прощання ми вже всі зрозуміли, що ці 3 тижні перебування у Сполучених Штатах були незабутніми та дуже приємними для нас.
Діти в захваті розказували нам про свої мандрівки та емоції від побаченого.
Ми були, чесно, в найкращій сім'ї. Вона зразу нас зустріла з теплом і такою щирою любов'ю.
Я дуже вдячна вам за все те, що ви для нас зробили, і це сердечко для вас.
Ми вас любимо дуже.
Найбільше, що запам'яталось, це ми як були в контактному зоопарку. Це було просто вау. Особливо на кінці там були бизони, і там бизони. І як цей хліб називають? Бізонський хліб. Да. Ми його їли в машині самі, їм нічого не осталося. Оце було найкраще.
Але ви хотіли повернутися ще раз?
Да, звісно. Ви що,
Просто це самі найкращі сім'ї, які були в нас.
Ми вже збираємо гроші.
Да, ми вже душою там.
Задоволені діти, задоволені і ми, як зазначає міський голова. Такі канікули дітвора, мабуть, не забуде ніколи. Про це і дбає міська рада. Анна Грабовська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.